Привіт, привіт! Ми знаходимось на території Тараканівського форту. Ось він нас зустрічає високими борщовиками. Ми тут не одні. Хочу нагадати, що це оборонна споруда 19 століття, яка була побудована за наказом імператора Олександра III. Ми рухаємось в підземеллі, тут трошки небезпечно, але в нас надійний екскурсовод. Рухаємось ми з ліхтариком, для власної безпеки, як і радять всі екскурсоводи.
Рельси були, а тут повирізали.
І ось ми йдемо на вихід. Так, глухий прохід, а ось вихід і є вже туристи.
Засипали. Ну, рельси.
І ось ми вийшли на внутрішній двір форту. Он він який величний, містичний, трошки навіть страшнуватий. Повернувшись в історію, хочу нагадати, що сам Олександр III приїздив сюди і контролював будівництво, коли це все було у 19 сторіччі, нагадаю. Найбільше навантаження на форт, як кажуть історики, було у період Першої світової війни. Друга світова війна його не торкнулася. Ось. А уже після війни тут намагалися розташувати спочатку склад продовольства. Не вийшло, тому що стіни містили водостоки, тут дуже багато вологи. Для зберігання продуктів це було непридатно. Далі, з цієї ж причини, тут не розмістився склад заводу тракторних частин. В певний період форт був в'язницею, і люди тут вмирали від туберкульозу. Одна з причин – це також була висока вологість. А на території форту знімався один дуже цікавий історичний фільм, який називався «Поводир». І заради зйомок тут були збудовані навіть деякі такі, деякі, так би мовити, будівлі такі тимчасові, які, можливо, ми ще до них повернемось. Ось ми зайшли в один вхід. Тут були пральні, пекарні, тобто сам форт на період його будівництва міг вміщати близько 800 людей. Швидше за все, оце були грубки. Ось тут вони розміщувалися для обігріву. Ось вони так виглядають в темноті з допомогою підсвітки ліхтариком. Східці тут досить небезпечні, ходити треба потихеньку і добре дивитись під ноги. Тут небезпечно.
Ось одна з руїн досить цікаво виглядає. От, але також дуже обережно треба тут рухатися і вивчати цю історичну місцину. Станом на 10 годину тут уже є чимало туристів недільного дня з ліхтариками, парами. Ось також хочу зауважити, що можна навіть замовити екскурсоводів, які чекають туристів при вході. Історики акцентують на тому, що сама архітектура, будівництво зроблено досить цікаво. Тут є чимало пасток, чимало таких місць, де, будучи самому, можна і втрапити в халепу. Але є й багато сміливців, які лазять, ось як бачите, зверху, досліджують місцину самостійно, не боючись нічого. Ось одні східці ведуть знизу, з підземної частини, а ось другі. І ось ними ми збираємось підніматися наверх. І кожен раз ми зустрічаємо нових і нових туристів. Ось, як бачите, залишки водопровідної труби колишньої. А це залишки кріплення електричної провідки. Ще ось їх можна розгледіти з ліхтариком. Виходимо з лабіринту ось такими цікавими східцями. Рухаємось наверх до сонця. День сонячний, в підземеллі досить прохолодно. Досить. Ось ми піднялися. Знизу йде доріжка. Ось зверху сходи наверх. А ось провалля у стіні зверху. Тобто в будь-який момент воно може впасти на голову. Як бачите, східці досить широкі, щоб кілька солдатів одночасно могли йти рядом. Вигляд з одного з вікон. Ось це так тут розміщувались казарми більш ніж 100 років тому. Нагадаємо, що на нашому каналі є ще інші історичні відео про наші подорожі. Просимо підписатися. Дякуємо вам за лайк і підписку. Ще один цікавий ракурс. Ось вхід в каземат. Ось наближаємося і покажемо вам бійниці для захисту. Софія розглядає. Знайомимо Софійку з історичним минулим. А ось залишки дверей з завісами. Усюди величезні борщовики, хащі і дуже багато туристів недільного дня. Якщо вас цікавить історична минувшина, нагадаю, що на каналі є відео з Жовкви, Збаража, Кременця, ось інших цікавих міст нашої країни.
Ось так виглядає форт недільного дня. Повертаючись до фільму «Поводир», який знімався на території Тараканівського форту, хочу показати вам споруди тимчасові, які були для зйомок облаштовані. Ось вони, правда, вони вже поросли диким виноградом. Ось, зайдемо ось так всерединку, глянемо на ці споруди тимчасові. Ось така ніби хатинка. А ось друга споруда видніється зразу поруч. Теж вона вже така дряхла, скажімо так, і обросша споруда. Ось така наша екскурсія Тараканівським фортом. Вона завершується. Дякуємо за підписку на канал. Будьте з нами. І нагадаю ще про нашу книгу «Щоденник колежанки». Вся інформація про книгу на каналі і на нашій сторінці Бабусяндія. Миру нам, здоров'я і взаєморозуміння. До нових зустрічей!